Так, вибрали часник вже наш зимовий. Є різний. Є різні головки, бачите. Є більші, є менші. Вже починає пропадати, тому вибрали. Саме сподобався отакий синіший. Дуже в болоті. У нас вже має бути 5 чи 6 днів доща. Тому не дочекались до Івана. Що сподобалося, значить, що працює, перевірив вже я. Додавати до нашого важкого ґрунту пісочок і вапняк. Нашатирний спирт теж сподобався. І квадрисом обробляли. Багатьох людей багато попропадало, наш більш-менш. Ну, десь відійшло, може, штук 20. Ще треба так би, щоб він постояв би десь на Івана, але в нас має бути 5 чи 6 днів дощу. Тому ми не дочекалися. Вже видно, що він вже хоче пропадати. Два сорти, от навіть оцей більший викину, і тут менший, а оцей тільки один залишу. Він хоч середній, але він і стійкіший, і кращий по урожайності.